Нагадую про те, що важливо завчасно подбати про те, щоб у вас були додаткові комплекти фільтрів для вентиляційних установок komfovent. Бо, як бачите, їх тут дуже багато різноманітних типорозмірів. Тому проще всього замовляти два комплекта повітряних фільтрів, щоб у вас завжди вони були під рукою. І ось, до речі, чому варто розглядати саме повітряні фільтри від komfovent. Бачите, звичайний фільтр, шкала, графік і повітряний фільтр від виробника komfovent. Він має покращені характеристики.